Зніс стіну в будинку. На Мукачівщині в селі Неліпино водій автомобіля марки Volkswagen не впорався з керуванням та на швидкості в'їхав у хату. Постраждалі кажуть, помешканню близько 100 років, тож впевнили, що збудували дім на совість. Сусід Михайло наразі допомагає у відновленні будинку.
Случайно так залетіли хлопці, що би не треба було. Ну, а тепер, як кажуть, устраняємо за ними то, що зробили.
З водієм та мешканцями будинку на диво все добре, адже в кімнаті, яка ледь не стала руїнами, проживало четверо дорослих і дитина. Ті зазначають, що врятувала їх саме ікона, яка висіла просто над ліжками.
Це все було тут, тут була гора, мусора, все, все було тут. І тут спали люди. Анде Божа Матір, образ, то їх спасло і тих, і всіх, котрі тут були. Там вже ми унесли, тут все було сюди. Тут склад ще, все потрощено. То.
Наразі мешканці будинку почали забудовувати діру самотужки. Всі збитки покривають зі свого гаманця. Працюючи весь день і аж до ночі, вони майже закінчили ремонт.
Все розбираємо, весь хлам, то все. Чоловік за свої гроші своїми силами встановлює, аби устранити ті проблеми, що наробили кое-ко.
Наразі родина проживає в цьому ж будинку в неушкодженій кімнаті. Про водія інформації немає, адже до поліції власники не звернулись. Сподіваються, що невідомі виявляться добросовісними. Проте, якщо ті добровільно не погодяться вирішити конфлікт, то погрожують судовою справою.
Як кажуть, своїми силами встановлюється, а там вже буде рішати. Кіть вони добровольно не прийдуть, не подійдуть, аби рішити цю проблему, тоді буде подавати в суд.